Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас у подкасті «Відкриття». І сьогодні ми говоримо з вами з мамою, відеомейкером, SMM-спеціалістом та просто дуже класною людиною Оксаною Ракутою.
Ой, дякую.
Вітаю вас на цьому подкасті. Розкажіть, будь ласка, нам трошечки про себе і будемо починати.
Ой, та ви вже класно розказали про мене. Я Оксана Ракута, я відеомейкер, трошки СММник. Так, я мама, і я займаюся зйомкою для експертів, монтажем рілсів в основному, але також зараз розширюю.
Тобто ви по більшості займаєтесь відео, створенням відео, так?
Так. Так, створенням відео для експертів в більшій мірі, які запускаються, які розвивають свій особистий бренд, які мають якісь навчання. Ну, а також для бізнесів менше, але це теж мені подобається, і тому я теж не відкидаю цей напрямок своєї роботи.
Дуже круто. А скажіть, будь ласка, як взагалі ви прийшли до того, що почали займатися саме відео?
Ну, мені здається, це ще зі школи <laughs> була тема така, що я там десь щось, можливо, навіть з комп'ютерного класу мого тата, у мене тато вчитель інформатики, і там були якісь ще тоді пейнти, <laughs> да, от і щось таке дуже дитяче, і мені це подобалось. Потім були презентації, потім були якісь елементарні програми монтажу, і це мені подобалось. Потім я вступила в КПІ на поліграфічний, і теж ми там вивчали в тому числі відео, але я якось, ну, це було одне із того, що ми вивчали, але те, що мені теж подобалось. Ну, от якось так. <laughs> Так прийшла, і тепер я тут і займаюся. Мені дуже подобається те, чим я займаюся зараз.
Угу, супер. А скажіть, будь ласка, такий момент. От з яким запитом ви прийшли на «Я-відкриття» і чому взагалі ви, будучи мамою, будучи відеомейкером вже, так? І чому ви вирішили купити курс, розвиватися далі? Для чого вам це було?
А на Я-відкриття я прийшла запитом якраз запускати своє навчання, якесь не таке, не на коленки зроблене, а щось уже запускати себе. Але я пам'ятаю теж розбір, да, з вами, і тоді ви порадили, що можна почати з розвитку агенції. І я рада, що прислухалась, тому що за цей рік я просто набула колосального досвіду, і я хочу набувати його ще, чесно кажучи. Тобто я навіть зараз не хочу прямо зараз запускати якесь навчання, я прям відпустила поки що цю думку і розумію, скільки я в цьому навчилась за рік. Прям мені це зараз в кайф, і я кайфую, що я теж можу допомагати іншим експертам, да, запускати навчання, які офігеть, які круті, <laughs> які корисні, і таким чином, да, реалізовувати. Але в мене все одно є іноді оця потреба Віддавати, да, навчати навіть.
Віддавати.
Я якось якийсь період закривала цю потребу тим, що там у мене найняла асистентку, яку теж передавала якісь свої знання. Зараз теж у мене ще одна дівчина в команді, і теж їй щось передає. У мене, ну, якби закривається ця своя потреба, от, і бажання ділитись, а також іноді в блозі теж під такі настрої, щось десь якийсь урок записала, десь комусь щось підказала, і мені це теж кайфовенько. От.
Ну, ми просто мусимо розуміти, що запуски – це окрема сфера, яка потребує реально фокусу.
Угу.
І, знаєте, от коли запуски в Україні тільки починалися, я думаю, ви теж це бачили, була така досить хаотична історія, коли ти тільки там щось вивчив, і ти можеш одразу по цьому запустити курс, і люди на це нормально реагують, тому що, можна сказати, ти вже на другій сходинці, він ще на першій, і ти передаєш ці знання. Але так, питання в тому, що так можна розвиватися і зараз, але проблема в тому, що так ти сильно не масштабуєшся, тому що люди все одно йдуть до експертів, вони йдуть до професіоналів, і вони хочуть бачити те, що ти реально експерт класного рівня, ти кайфуєш від того, що ти робиш, і ти не просто вчора навчився, сьогодні вже передаєш свої знання. Так можна в форматі наставництва робити там з кількома людьми, але якщо ти хочеш вже серйозно запускатися і заробляти на цьому серйозні гроші, то це потребує на початку досвіду і от того стану кайфу, професіоналізму, який у вас є зараз, так? І далі, якщо ми вже говоримо про масштаб і про серйозні запуски, то це вже потребує системи. І насправді це не є аж так, ну, мега складно, якось недосяжно, все це 100% досяжно. Але, звичайно, що ти як експерт зовсім на іншому рівні, коли ти в своїй сфері, в своїй річці, в своєму руслі, ти дуже сильно качнувся, так? Ти прям відчуваєш себе твердим експертом, професіоналом в цій ніші, який реально заробляє, має реальних клієнтів, транслює це в Інстаграмі, і тоді для людей, звичайно, ти мега.
Просто я запускала таке маленьке навчання от тоді, коли був на це запит, тому що от я веду блог дуже давно, і є запит, я запускаю теж, але це такий, ну, він невеликий, не дуже дохідний, десь я б навіть сказала в мінус собі, але тоді для мене це було ок, і навпаки це було якоюсь першою сходинкою до чогось більшого. А зараз я розумію, що, ну, я вже хочу чогось більшого, а для чогось більшого я хочу ще, <laughs> хочеться більше масштабу, да, і хочеться більше практики. Ну, коротше, хочеться, щоб я от дійти до того, коли мені вже хочеться. <laughs> Ну, коротше, не можу.
Дозріти трошки, догрітися.
Да, от дозріти, от коли я внутрішньо буду знову готова, і я, блін, це класно.
І це, звичайно, буде вже зовсім інший рівень.
Угу.
Так. Окей, а от ви говорите про масштаб. Що для вас є масштабом? І от ви зараз працюєте в проєктах, які, напевно, ви теж вважаєте масштабними, так? Ось, і як ви взагалі відчуваєте оце слово масштаб? Що це для вас?
Ой, я взагалі такий тактил. <laughs> Ну, для мене це теж про якусь, по-перше, ну, я, мабуть, все-таки це про якісь кількості людей, ну, які придбали продукт, та, і яким це допомогло, да, там, які стали щасливіші від покупки, там, наприклад, проекту, да, якогось, від команди, яка теж складається з якоїсь кількості людей, від зароблених грошей, від знань, вмінь, навичок, кількості і, ну, також масштабу, який вкладений. От, і це все потрошки такі пазлики, які вимальовуються в якусь таку величезну картину. І я десь в ньому маленька, і все навколо таке велике і масштабне.
А як ви от в ідеалі бачите свій масштаб?
У мене все одно є якесь таке планування до наступної точки. І зараз там я уявляю точно команду, я уявляю розширення команди, це вже відбувається, і це мій найближчий <laughs> масштаб. Да, я бачу, що мене ще більше рекомендують, у мене вже, ну, є запити різні. Бачу, чим я не хочу займатися, теж я це відслідковую, відкидаю, <laughs> вчусь говорити ні. Але і так само приймаю якісь дуже цікаві пропозиції, проекти. Тому найближчий мій масштаб – це щось таке. А так взагалі я себе уявляю на сцені десь, уявляю якісь офлайн-івенти, які я проводжу, навчання, це якщо що стосується навчання. Уявляю агенцію, в якій є більша кількість людей, команда, з якою ми пліч-опліч, і трошки я зверху, бо я теж така <laughs> трошки люблю, щоб так було, як я собі уявляю. Мені здається, це іноді мені заважає якраз.
А скажіть, будь ласка, я вам бажаю, щоб ваш масштаб втілився в життя і щоб все, що ви хочете, все, що ви бачите, воно реально відбулося. Хоча от ми дивимося на те, як я з вами познайомилася, коли ви прийшли на Я-відкриття, і я дивлюсь на вас зараз, і це просто, ну, реально, я відчуваю різницю, я дуже відчуваю різницю. А скажіть, будь ласка, а коли ви відчули от перші зміни, можливо, під час проекту чи після проекту? Я пам'ятаю той момент, коли ви вперше написали мені, що я за кілька днів відрядження заробила більше, ніж за весь попередній місяць.
Так. Я заробила за відрядження більше, ніж рік до Я-відкриття, да, в місяць, за місяць. От, да, так було.
Тобто це на скільки днів відряджень?
Це 2 дні. І це чисто зйомка, а потім після цього ще був монтаж, на якому я теж заробила, <laughs> і теж заробила, і мені оплачували дорогу, мені оплачували проживання, і теж я за це все не платила. І це класно. До Я-відкриття я взагалі, для мене було мрією заробити свою першу $1000, і на Я-відкриття я її заробила. І не просто заробила, зафіксувалась в ній, і спокійно от весь рік я заробляла стабільно, а навіть більше іноді. І зараз більше ще заробляю, і я далі росту і розвиваюсь. Мені здається, якраз Я-відкриття стало цією такою точкою невозврату, коли я постійно, постійно, я, по-перше, продовжую навчатись там на інших якихось курсах, я постійно навчаюсь. Мені здається, це теж дуже важливо.
Угу. А якщо ми говоримо, от ви говорите, що з вами сталася якась точка неповернення, що саме почало змінюватися?
Я побачила, як можна, це перше, тому що ось я казала, що Я-відкриття для мене дуже важливо було оце ком'юніті і ви, да, як ментор, який навколо, по-перше, збирає таких людей, а по-друге, ви сама по собі дуже, ну, я не знаю, як ви це робите, <laughs> але це просто топ, як ви можете ось так десь словечко сказати, десь підштовхнути, десь надихнути, десь комусь сказати, і просто можна було почути і собі десь взяти теж собі. І це прям дуже-дуже цінно. Я побачила, як у інших експертів, я побачила якийсь ваш досвід, да, ваш шлях. Це вже дало мені якесь таке уявлення, а як може бути. І далі почались кроки, да, і, в принципі, мені здається, це, ну, для мене було вже кроком купити Я-відкриття, тому що для мене це було на той момент найдорожче навчання, яке я купувала, і це було більше, ніж моя місячна зарплата, і це такий було теж треба було просити гроші у чоловіка, треба було, ну, свою зарплату, ще й у чоловіка попросити гроші. І це було так вау. Я дуже щаслива, що все-таки прийняла це рішення, тому що це реально стало кроком, да, який далі, як сніжний ком, все котиться і росте, розвивається, і клас, клас, клас.
Тобто, я так розумію, що ви зустріли ту команду, з якою ви зараз працюєте. Тобто, ага, ви з Анією працювали раніше.
Ні, я за нього працювала раніше.
Ага, тобто виходить, що продюсер до вас прийшов. Бо раніше вони...
Ми, до речі, ну от Аня ж теж була на Я-відкриття, і ми просто разом з нею зустрілись. О, ти теж там? І ми разом були в п'ятірці. Ну, тобто, все, ми ще більше стали працювати разом і це все розвивати. Ну, а Аня знайшла Аліну, і все. І далі просто я як теж пазлик цієї команди теж працювала. От. Тому
А які були відчуття, коли ви вперше почали працювати як команда, яка вже має продюсера, експерта і контент-мейкера? От коли вперше ви спрацювали отак разом? І у вас був дуже масштабний запуск, був так, на 1,5 мільйона.
це було важко назвати спрацьованою командою, тому що ми були як окремі пазлики. Це вже зараз, на цьому у нас зараз якраз йде запуск, вже відчувається якась, ми вже всі знайомі. Аня влаштовувала просто святкування день народження своєї школи, і ми всі зустрілись, познайомились вживу, пообіймались, і тут уже якась така виник такий синергія, я б сказала так.
А ви це оцінюєте як перехідний етап для вас? Тобто, от коли ви і частина чиєїсь команди, так, і у вас є ще інші клієнти, але ви хотіли би також вже працювати як власниця своєї студії, як людина, яка запускає своє навчання. Ви відчуваєте це як перехідний етап, чи все-таки ви все одно любите бути частиною чиєїсь команди?
Мені подобається бути частиною чиєїсь команди. Це теж як, ну, я зараз не виключаю. Тобто я рік назад була впевнена, що я прийшла запускати своє навчання на Я-відкриття. Все, ніяк інакше. Зараз я бачу, що мені кайфово працювати в команді. По-перше, це досвід колосальний. По-друге, ну, проекти такі потужні. Ну, от Анін проект взяти, це вау. Я сама спершу була Аніним клієнтом, потім Аня стала моїм, а потім ми вже прямо <laughs> замеджились. Да? І так зараз, наприклад, я знімаю для експертки, яка запускає наставництво, у неї салон краси, і вона запускає наставництво для власників салонів краси. Я не знайома з її командою взагалі, я просто частинка, да, пазлик в цьому механізмі, і мені це теж подобається.
Ну, ви відчуваєте, що ви також відкриваєте людей, чи ні?
Так, щось таке є. Ну, точно відкриваю їх крізь призму свого об'єктиву і свого бачення.
А скажіть, будь ласка, от ви щасливі від того, що ви прийняли рішення тоді все-таки йти не в запуски, а в свою реалізацію як відеомейкера?
Так. Дуже. Я, мені здається, з цього почала. Ну, да, оце я і мала на увазі. Я дуже щаслива, і мені це зараз дуже подобається, і подобається ідея розвивати це, ну, масштабувати в якусь студію, да, в якусь агенцію.
Це настільки просто лютий інсайт, тому що всі такі запускати навчання, бо там є бабло. <laughs> Я просто хочу сказати, як продюсер з 10-річним досвідом в відеопродакшені, що в відеопродакшені теж все добре. М'яко кажучи. І якщо ти приймаєш рішення десь іти своїм шляхом і розвивати себе як експерта, то ти в будь-якій сфері, косметології, відеопродакшені, в таргеті, в відеомейкінгу, в контент-кріейторстві, ти будеш заробляти дуже і дуже пристойні гроші. А що для вас найважливіше от в створенні контенту? Яку місію ви хочете через це транслювати? І от для вас, як для контент-кріейтора, що є найголовнішим у цій роботі?
Ну, мені найголовніше в цьому сам експерт. Ну, або, ну, беремо експерта, саме експерт. І він має бути сформованим. А далі вже його розкривати – це вже така технічна сторона.
А скажіть, будь ласка, от якщо ми подивимося на до і після Я-відкриття, що ви відчули, що змінилося в вас?
Я точно більш впевнена в собі. Я маю свій дохід, <laughs> і він хороший. Ну, тобто я
В скільки разів ви виросли орієнтовно? Десь 4, так?
в 4 точно я виросла рази. Навіть, ну, <laughs> не дивлячись, чим порівнювати.
Ну, з тим, що було до Я-відкриття.
Ну, до я відкриття все одно ж це така... У мене не було стабільності, а зараз вона є.
Ага.
І вона... Я можу, ну, наприклад, в кінці грудня я така, ой, Боже, ні, я жодної зйомки заброньовано на наступний місяць. На початку січня у мене розписаний весь <laughs> місяць, я думаю, ну все. <laughs> Ну, тобто я знаю, що мої клієнти будуть зі мною, мене постійно рекомендують. Я теж один такий простий секрет. Просто варто гарно робити свою роботу, і все буде добре.
<laughs>
Ну, поки що, принаймні так, мені цього достатньо.
А ви шукаєте клієнтів нових чи ні?
Ні, вони мене знаходять. Ну, поки що так. Я думаю, якщо я буду піднімати прайс, так, це, можливо, доведеться робити. Хоча я думаю, що багато клієнтів зі мною залишиться навіть за більший прайс.
Да, тобто виходить, що вам вдалося запустити сарафанне радіо так, щоб вам чисто з сарафанки приходили клієнти.
Так.
Круто. Ну, але тут це величезний плюс, і це просто база, і це далеко не в кожної людини є, у вас це є. І це дуже круто. І це свідчить про вас як про людину, яка круто робить свою роботу. Це супер. І це також говорить про те, що у вас є потенціал росту в грошах мінімум в 3 рази. <laughs> Тому що коли запуститься як мінімум, ну, є ж безкоштовні методи просування і здобування клієнтів, так, ми їх всі прекрасно знаємо, і про них ми також говорили, так, і на Я-відкриття, і в цілому ми про це говоримо. І, власне, Якщо ви запустите хоча б безкоштовні методи, то у вас вже буде X. А якщо і плюс ви почали виступати, тобто ви вже є діючим експертом, як ви хотіли. І також, якщо ми підключимо ще платні методи, звичайно, платні методи, вони потребують, ну, якогось невеликого фінансового ресурсу, але вони і повертають цей ресурс з якимсь іксом. Тому я думаю, як продюсер, що в 3 рази можна вирости навіть на контент-креаторстві. І якщо так порахувати, що ви можете запустити, ну, як мінімум, наставництво, тобто наставництво не передбачає того, що ти маєш просто цілими днями записувати уроки, куратори це перевіряють, не передбачає найму, тобто це більш такий індивідуальний, більш дорогий, насправді, для клієнтів формат, більш цікавий для вас, тому що приходять люди, які хочуть працювати, так, то, скоріш за все, ви зможете вирости в грошах ще X2, ну, в порівнянні з контент-мейкерством, тому що зараз ваше наставництво вже мусить коштувати дорого. Чому? Тому що це індивідуально. Ви вже вийшли на хороший дохід саме в контент-креаторстві, тобто ви можете навчити людину як мінімум вийти з нуля до $1000, 100%. Ось, для вас це easy, і людина зможе навчитися цьому від вас. І таким чином, запустивши наставництво, ви можете ще іксанути, ну, може, не прям X2, ну, все-таки. Тому, підсумовуючи, можу сказати, що як мінімум потенціал вашого росту – це, ну, X4 вже в наступному році, розумієте? <laughs> Тому ось така історія. Як вам з цим?
Я вже просто вірю вам. <laughs> Я знаю, що в мене це вийде. Ну, я бачу це. Це вже для мене реальність.
Знаєте, це така історія, коли ти піднімаєшся по сходах, да, і ти... Є момент, коли відбувається, як ви казали, так, переломний момент, після якого життя вже стає інакшим. Ти ніби піднімаєшся на ту наступну сходинку і ти фіксуєшся на ній. Але далі ти потребуєш шляху, щоб пройти цю сходинку. Тому що якщо ти переходиш зі сходинки на сходинку дуже швидко, то, скоріш за все, ти їх перескакуєш, ти будеш падати. Тому, власне, дуже важливо, мені здається, наша розмова, вона теж про це, про те, що треба відчепитись від себе і дати собі можливість прожити ту сходинку, якою ти зараз ідеш. Інша справа, що я як продюсер, я зобов'язана показати людині її наступний крок і її наступний рівень на найближчий рік, і я, ну, зобов'язана це зробити на я відкриття. Але це ні в якому разі не означає, що я очікую це від студентів завтра. Ні, я просто підсвічую той шлях, який, можливо, не був таким чітким, Для людей, поки ми не поспілкувалися, просто тому що в мене якийсь досвід і дуже велика любов до людей, ви це знаєте, відчуття потенціалу, відчуття наступного кроку. От у мене просто це є, і я зобов'язана це зробити в рамках проєкту. Але мені здається, дуже важливо говорити про те, що ти маєш до себе практикувати м'який, адекватний підхід і жити в своєму адекватному темпі. І тоді, коли ти дійдеш до наступної сходинки, ти і так будеш відчувати оцю потребу, оцю необхідність вийти в сторіс, оцю необхідність викладати, коли ти інакше уже просто не можеш. І для тебе, звичайно, це такий турбулентний період, коли наче все, що було раніше, втрачає сенс, але воно втрачає його для того, щоб набути цей сенс знову просто вже на новому рівні.
Мені здається, так і не Я-відкриття було. Це була просто та сходинка, яку от я переступила, і тому був такий хоп.
І я хотіла ще уточнити такий момент, про який ви також згадували, про те, що от ви проходили багато і проходите багато навчань, це дуже класно. І я теж постійно вчусь, тільки за цей місяць, як там пройшло 15 днів, і я вже купила десь 6 чи 7 навчань. <laughs> Це просто...
Мені до вас далеко.
Ну, я зобов'язана вчитися, тому що дуже швидко все розвивається, і коли ви приходите, наприклад, на якесь навчання до експерта, то ви платите якусь певну суму грошей. Ну, не ви конкретно, а просто кажу про принцип. Але цей експерт вклав там 40-50 тисяч доларів, і ти просто отримуєш таку неймовірну вибірку, те, що потрібно почути саме тобі, але це його реальний досвід життя, це те просто неймовірна кількість навчань, яку людина проходить кожен день. І в мене прямо є час, коли я залізобетонно навчаюся. Раніше я чисто слухала курси, коли там їхала на машині чи <laughs> мила дома посуд, перепрошую. Але зараз я прям сідаю дивитись навчання, і я прям виписую всі інсайти, які приходять. І часом я просто мушу зупинити це навчання і сідати і писати, писати, писати те, що воно зачепило десь в мені всередині. І це прямо неймовірно круто. І знаєте, є багато, ти проходиш багато навчань, але є навчання, яке робить тобі оцей, як ви кажете, щелчок, так, оцей level up. От, можливо, ви пам'ятаєте, як так сталося, що Я-відкриття стало тим навчанням, яке змінило життя? І чи це для вас так?
Мені здається, в Я-відкриття ось ця сама початкова, навіть початковий перший блок, який про відкриття, да? Він став оцим переломним моментом, який покотився, да, який запустив
Зміни якісь.
зміни. Так. Що я просто така перестала дивитись зовні, а подивилась, а що у мене? От. І це справді, це те, що було потрібно в той момент. От. І це стало таким вау.
Це дуже круто. Тому що, розумієте, просто розігнати людину можна без проблем. Трафіком.
Да.
Грошима. І, як теж каже один мій дуже хороший знайомий продюсер, який збирав стадіонні концерти на 50 тисяч людей, він каже, грошима можна зробити людину відомою, але не можна грошима змусити інших людей любити тебе. Тому що, ну, так само розігнати людей можна просто, людину можна просто чисто трафіком, чисто заливом трафіку в великих кількостях. Але коли ти йдеш від себе зсередини назовні, тільки тоді ти можеш стати щасливим. І як ми вже бачимо, зараз у нас така дуже серйозна культура кенселінгу в Україні, коли ти можеш бути відомим, і в якийсь наступний момент тебе просто всі починають різко ненавидіти, взагалі просто миттєво, це миттєво стається. І це завжди ламає людей, які живуть тільки назовні. Але це, я не бачила таких кейсів, коли це зламало б людину, яка живе зсередини назовні, тобто яка знає себе, знає, ким вона є і ким вона не є. Те, що ви казали, да? Я беру ті проекти, які зі мною нам по одному шляху йти. А ті, що не мої, я просто спокійно відмовляюся. І мені здається, що оцей підхід, оцей орієнтир, коли ти йдеш від себе, ти чітко чуєш себе, ти чуєш свою інтуїцію, ти знаєш, який ти є і який твій шлях, а не просто хапаєш будь-що, бо воно є назовні. Це той підхід, який реально дає і щастя, і ріст, і кардинально інший спосіб життя.
Це точно.
Так.
Дякую вам за це.
Дякую вам.